Прямой эфир, телеканал «Эра», телеканал двадцать четыре и Первый национальный. У микрофона Валерий Гелетей, министр обороны Украины.
Да, пане Валерію, доброго вечора, раді вас бачити. Дивіться, мені зразу прийшов лист від матері одного із вояків. Вона надіслала його номер телефона, це сімдесят дев'ята е, десантна бригада. Дозвонитись до них неможливо, їх зараз обстрілюють гради. Е, завтра день десантника, наскільки я пам'ятаю, їм прислали з Росії повідомлення, що їх змішають з землею, що в них е, цього е, свята не буде. Значить, що вони пишуть? Десантники семьдесят девятой бригады, ребята очень хотят задать вопрос. Им бояться уже нечего после того, как каждую ночь их из России обстреливают градом. Его зовут Артур, номер телефона, звоните, сейчас обстреливают. Завтра день десантника, Рашка обещает праздник устроить. Пожалуйста, как им быть, если все врут, что их вывели, а они там готовы драться хоть голыми руками? Обидно, что врут нам, женам и мамам. Вот таких от прикрих речей дуже багато. Я ще спробую зв'язатися з цим хлопцем, запитаю, що він хоче почути, але скажіть, що відбувається там і на що їм сподіватися.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, Савік. Добрий, добрий вечір, дорогі співвітчизники. Ну, по-перше, Савік, я дякую за запрошення в студію. І розумію, що це політичне шоу. І як міністр оборони мені б хотілося багато сказати суспільству, повідомити все те, що робиться на Сході. Але я розумію, що як міністр не маю права говорити деякі речі, які завадять не тільки стратегії, але кожне невміле слово – це життя наших бійців.